Яка найкраща біржа для торгівлі та для нарощування споту, плюс бонус для рефералів? Гарні новини маю саме для тебе. Я став офіційним партнером біржі OKX. Нагадую, біржа OKX – це топ-5 бірж в світі, і про її безпеку, і про її надійність можна навіть не говорити. З цікаво, якщо порівняти всі біржі і всі її комісійні, ми можемо побачити про те, що на біржі OKX самі низькі комісії. Плюс, якщо ви зареєструєтеся по моєму посиланню, ви будете мати 20% повернення комісії. На фоні цього ми можемо сказати про те, що це дуже крута можливість для тих, хто торгує на споті або навіть на фьючерсах everyday. Також, якщо в тебе буде якісь проблеми на біржі або якісь будуть труднощі, я завжди буду онлайн і завжди тобі чимось допоможу. Буду зв'язуватися з менеджером напряму через OKX і вирішувати проблеми саме через них. У моєму арсеналі тільки одна біржа, на якій я торгую і тримаю всі свої активи, це біржа OKX, тому вона дуже крута, вона мені дуже подобається і я рекомендую її саме для тебе. А щоб зареєструватися та почати отримувати низькі комісійні, вам потрібно перейти в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, натиснути на закріплений пост і перейти за посиланням і по ньому зареєструватися. Ось по цьому. Також в подальшому я планую відкрити свій приватний канал, по якому ми будемо торгувати, який буде платний, але якщо ти зареєструєшся по моєму посиланню, будеш торгувати саме по моєму посиланню, тобі буде все абсолютно безкоштовно. Тому всі посилання в шапці профілю YouTube і не забудь підписатися на мій телеграм-канал.